Шановні учні сьомих класів, шановні учні старших класів, сьогодні я починаю свої відеоуроки по сьомому класу. У нас буде два окремих плейлиста, списка відтворення, окремо сьомий клас алгебра, окремо сьомий клас геометрія. В кожному з цих листів порядок слідування уроків буде відповідати порядку слідування параграфам у моєму новому підручнику сьомий клас алгебра, сьомий клас геометрія для нової української школи. У дві тисячі двадцять третьому році, сподіваюся, що за цими підручниками почнуть працювати учні пілотних класів, а відповідно у двадцять четвертому учні всіх інших шкіл України. Також цілком можливо, я думаю, цілком нормально, якщо відеоуроки будуть дивитися і ті учні, які працюють за підручниками інших авторів. Але в цьому разі вам треба буде дивитися відповідність параграфів. Тобто у автора це може бути четвертий параграф, а у мене перший, або у мене сьомий, а у іншого автора четвертий. Тобто відповідність тем. Я думаю, що для вас це буде досить легко і сподіваюся, що відеоуроки вам дадуть користь і в плані вивчення математики в сьомому класі, і для учнів восьмих-одинадцятих класів, які будуть за допомогою цих відеоуроків повторювати програму сьомого класу. Отже, будемо починати.